Я взагалі думаю, що я проти.
А чому?
Ну, я думала, що як було вже, то треба просто працювати, старатися, і як і було. Ну, на мою думку. Аніж, да, або з'єднуватися, це кажуть, що як там на три села буде один староста. Ну, це мені не подобається, я вам чесно скажу, діти.
Саме головне, що кошти остануться на, на місце, міс, місцевих, е, додається бюджет у місцеву раду, і кошти остануться на місці. Це основна проблема, по-моєму. Що. А з коштами люди знайдуть, що зробити на місці.
Не знаю, дуже сумніваюся. Ми живемо в самому віддаленому селі району. І я дуже сумніваюся, що це об'єднання для нашої хижні буде чимось кориснішим, ніж є зараз. Наприклад, зараз автобус ходить три рази в тиждень. Ми приїжджаємо в Жашків, наприклад, у п'ятнадцять-двадцять хвилин восьмої, ще всі установи закриті, навіть лікарня в цей час закрита. І уявіть, зараз зима, мороз, ми приїжджаємо і все закрите. А назад нам треба їхати в пів дванадцятої. Багато ми встигаємо в Жашкові. А як приїжджаєш, то тут і правда, і, і в пенсійний треба піти, і в, і в лікарні чергу вистояти під кожним кабінетом. Я, наприклад, особисто п'ять разів приїжджала в лікарню, і я не доробила те і робила п'ять разів, а це помножити на тридцять шість гривень кожен раз, скільки коштує наша дорога, це не дуже весело нам. А якщо буде об'єднання, то куди нам доведеться їздити? В Умань чи в Монастирище? Нас це не радує.
Циганщина буде. Тому що тоді хорошо, Жашків тут, Марійка, Вільшенка, взять всю єдиницю. Все одно ж там один голова сільської ради. Так? Так. А як взяти ще і Бузівку, і Острожани, і все, все в одне зробити, а транспорт де? Поки з Острожан хтось доб'ється сюди, стара бабка в лікарні або що, та й що. Немає, нема нічого, нічого цього хорошого не буде. Отак, як живуть всі, ну як, так, як і вдома. Живуть, все хорошо, а як розсоєдинили, от, діти так, ось як, наприклад, у мене обоє в Росії, нема як туди них добратися, нема можливості, і їм нема можливості до мене приїхати. Отак і буде це, це ж саме об'єднання.
Не буде ніяке.
А чому?
Чому дуже буде далеко іменно центр їх.
Не буде як добратися, да, жителям віддалених населених пунктів.
Да. Так як зараз позакривали лікарні, на селах медпункти, що люди сюди тягнуться. Так що нічого.
У кожному місті, в кожному селі різні доходи до місцевих, до місцевого бюджету. Соціальні виплати теж будуть з бюджету. Чи всіх вони будуть однакові, чи в селі будуть маленькі, а в містах, які доходи і все, то будуть великі. Мало розказують про це. Люди багато не знають, як воно може бути. Просто вони в загальному кажуть, що буде добре, але ми все одно ждемо добра, добра, а цього добра немає.
Єрунда все. А тому що лікарня буде за тридцять-сорок кілометрів, машина дорога, нема чим їхати, автобуси не беруть, чим їхати туди?
Може, і буде і краще, я точно не скажу. Ну, на мою думку, що повинно бути краще. Повинно бути краще. Якщо нормальні люди прийдуть до влади, справедливі будуть, тоді буде все хорошо. Якщо прийдуть такі ж бюрократи, як зараз, ну не всі, звісно, тоді буде старій бабці десь доберись до того Уманя чи куди, чи цю лікарню. В общем, непонятно.
Я проти, проти. Бо що село так остається без нічого, а ще громади об'єднають, та й що ті бідні люди, куди звертатись, до кого? Тут так не можна доїхати до Жашкова, це ще куди? Ні.
Це все обман. Обман. А тому що, наприклад, я знаю, що таке децентралізація. Розказую, а ви все передавайте. Децентралізація. Якщо хочуть, Тихий хутір, це я примірно. Е, Олександрівку, е, ету, Леміщику соєдинити. І, наприклад, якщо в Тихому хуторі прибуток шістсот тисяч, о, а тут триста тисяч, а там чотириста тисяч, це будуть йти в одну контору, і одна контора буде розподіляти, то я лучше своїми деньгами воспользуюсь. Ми проти, і все село в нас проти децентралізації.
А ви з якого села?
З Тихого хутора.